Всім добрий день. Сьогодні у нас на огляді фліс Бельгія. Це у нас перший плюс екстра сорт, така гарна флісочка. В такому коричневому кольорі, в гарному стані. Як новесенька, в розмірі 2XL. Тут така, вона йде тепліша. Наступна флісочка у нас тоненька, синенька. В розмірі емочка. Така велика, гарна чоловіча емка. Тедічок тут теж не дуже маленький. М-ка, Л-ка. Флісочка тоненька, червоненька. Наступна позиція в нас буде лотто брендова фліска. В такому кольорі. Флісочка, флісочка сіренька, флісочка гарненька. Ось така на замочок гарна сіра флісочка в розмірі L. Це в нас перший плюс екстра сорт. Сіренька фліска в розмірі L. Гарний фліс в більших розмірах. Таке чорненьке, гарненьке з капюшончиком. На замочок чорненьке з капюшончиком, Канада в розмірі L. Така м'ягесенька, сіресенька. В розмірі тут вже есочка. Утеплена гарна сіра. Великого розміру. Така крутка фліска. Дуже гарна в розмірі L. Гарний стан, тут і рукава красиві. Дуже красивенька. Наступна флісочка в нас буде така тонша. Зелена фліска. Різні розміри флісу, ціна 2,75 євро за кілограм. О, Джек Вульфскін. Брендова, гарна жіноча з такими листочками. Така елічка. Гарний фліс. В гривнях це буде 143 гривні за кілограм флісу бельгійського. Така есочка. Така тут собачка гавкнула, але в такому бежевому кольорі. Голубенька. З такими якимись ведмедичками. У, який далматинець. Така в нас елічка. Гарненька, м'ягенька. Фліс як і чоловічий, так і жіночий. Лот на 20 кілограм. Ось. Такого варіанту в розмірі XL. Така синенька, сіренька.
І ціна цього лоту на 20 кг 2862 гривні. Для більш детальнішої інформації звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!